Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео розповім, чи може бути штраф визнаний незаконним і за яких умов. Ну от нещодавно в нас був законопроект 12093, там дуже багато ми його там обговорювали з питання заочних штрафів. І на сьогоднішній день ще не всі розуміють, чи залишились там штрафи заочними після цього прийняття законопроекту, коли він став законом, чи все ж таки їх немає. І от є там постанова суду в нас, і на підставі цієї постанови зараз розповім, як можна і як не можна, да? Коли штраф законний, коли штраф незаконний. Дуже просто тезисно ми цю постанову розберемо, і ви зрозумієте, яким чином на сьогоднішній день повинна розглядатись адмінсправа щодо правопорушення щодо людини, звісно, ну, про мобілізацію там або правила військового обліку. Маю на увазі правопорушення. Тому залишайтесь, подивіться це відео, якщо будете вважати його корисним, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал. Підпишіться на мій Telegram-канал, в описі під відео залишаю посилання на нього. Там багато цікавої інформації, за посиланням перейдіть, подивіться по пошуку там, ну, стосовно мобілізації і не тільки, там дуже багато цікавої корисної інформації. Тому підписуйтесь і залишайтесь. І так, розглядати ми будемо постанову 7-го апеляційного адмінсуду від 17.12.2024 року у справі номер 726/2158/24. Ну, яка основна фабула справи? Людину визнали винною у порушенні правил військового обліку, стаття 210 прим. 1 Кодексу України про адмінправопорушення. Вказувала, що вона не повідомила про зміну місця проживання, не повідомила про зміну там, про набуття освіту і тощо. Суд скасував цю постанову, суд сказав, що це не є законним притягувати за таких обставин. І от декілька фактів, на які звернув суд, якщо дуже коротко, да, що перше, це немає обов'язку самостійно з'являтися до ТЦК, от і суд зазначав нас, що не передбачено обов'язку громадянина після оголошення мобілізації без виклику посадових осіб ТЦК та СП з'являтися для уточнення та актуалізації персональних даних. Зазначив, що постанова не має конкретику, да, тобто відсутня конкретно, в чому було ж порушення. І суд зазначає в нас, вказано, що позивач вчинив адмінправопорушення, передбачене статтею 210 прим. 1 Кодексу України про адмінправопорушення. Однак така кваліфікація не є конкретною, да, тобто не зазначено, в чому саме суть правопорушення. Третє, дуже от таке, знаєте, напевно, основне в цій постанові, не дотримано процедуру повідомлення людини про розгляд справи. Це важливо, і це якраз ми повертаємось до цього законопроекту 12093 про заочні штрафи.
І от ми робимо висновки, що на сьогоднішній день це питання поки що розглядається, як і розглядалось, звісно. Тому, ну, враховуйте, да, на сьогоднішній день це актуальна судова практика. Ну, чому я її навів? Тому що хотів наглядно показати, що заочних штрафів бути поки що не може, таких змін немає. І 12093 він став законом, але таких змін він не набув. І отут зазначав суд, що відповідачем не повідомлено позивача про час та місце розгляду справи. Ну, також зазначав, що відсутні докази вини. В постанові не наведено жодного доказу, які б підтверджували факт вчинення позивачем правопорушення. І я вважаю, що це важливо. Тобто, ну, наступні висновки ми робимо, да, що на сьогоднішній день, якщо є навіть порушення, то, звісно, воно повинно оформлюватись належним чином зі сторони ТЦК та СП. По-перше, вас повинні повідомити про розгляд справи і повідомити завчасно, повідомити повісткою і за декілька днів, щоб ви встигли прибути на розгляд справи, тому що це забезпечує ознайомлення з матеріалами справи, користування правовою допомогою, там, ну, подання з вашої сторони заперечень, зауважень, пояснень. Ну, тому що в нас побудовано як і кримінальний процес, так і адміністративний процес щодо притягнення до відповідальності. Є там от 4 складових. І одна зі цих складових – це вина людини. Якщо вина людини не встановлена, то, звісно, людина не може бути притягнута до відповідальності. І от ключовим фактором є також повідомлення своєчасне про розгляд, звісно, адміністративної справи. Якщо людину не повідомлена, вона не може приймати участь, позбавлена цього права, і тому постанова така не може бути законною. Цей суд підтвердив, що вона буде скасована. Знову ж таки, докази, якщо в матеріалах справи докази відсутні вашого правопорушення, то, ну, суд, звісно, таку постанову також скасує. І це також показово тут. Да? Щодо з'явлення я вже сказав, в принципі, що такого обов'язку самостійно немає і актуалізації персональних даних тут немає, суд про це також нас зазначав. І от конкретизація, да, тобто повинна бути постанова вмотивована і конкретизована. Якщо ТЦК та СП вважає, що ви порушили правила військового обліку там, або правила мобілізації, то він повинен вказати, що саме було порушено. Да? І цієї примітки там, з посиланням на статтю 210.1 КУпАП цього недостатньо для того, щоб притягнути вас до відповідальності. Тому користуйтеся, ну, знову ж таки, є в нас правова позиція Верховного суду, ще от суд наводив таку позицію номер 362, справа дріб 3912, дріб 18 ще. І от якщо порушена процедура, то суд зобов'язаний скасувати таку постанову як незаконну, звісно. Тому, в принципі, враховуйте всі ці аспекти, Ну, захищайтеся, якщо там у вас така ситуація сталася, якщо вас не викликали, розглянули без вас цю справу. Хоча хочу сказати, що на сьогоднішній день, і от всім клієнтам там і підписникам, коли відповідаю, зазначаю, що на сьогоднішній день притягнення до відповідальності без виклику там або з порушенням процедури для мене це і більше як виняток. От із тих практичних ситуацій, що я стикався. Зазвичай це просто оголошення про адмінзатримання, там, да, там надається в поліцію цей розшук, як називає його ТЦК, і ніхто протокол не складає. Ну, в моїх випадках, напевно, 95% саме таких. Але, як ми бачимо, що є такі випадки, коли і складаються протоколи, постанова ухвалюється, незважаючи на те, що людину не викликали. І тому от мають такі наслідки, такі постанови, да, як незаконні скасовуються судом. Все, по цій темі все. Якщо залишились питання, пишіть в коментарях і одразу кажу, не ображайтеся, якщо не відповідаю або не відповідаю своєчасно. Дуже багато часу це займає. Якщо у вас якесь нагальне гостре питання, напишіть в приватні мені в WhatsApp, там є Viber, в номер телефону бачите, там не ображайтесь. Да, там, ну, все там намагаюсь потрошку розкидувати з цими матеріалами, звісно. Тому, якщо дуже гостре питання, там нагальне, пишіть краще в приватні, бо коментарі не завжди бачу і не завжди маю час на них відповідати. Але пишіть за можливості, звісно, буду розглядати, коротенько буду, по суті, відповідати, намагаючись вам чимось допомогти. Тому, якщо вважаєте це відео корисним, поділіться, переходьте на наступні відео за посиланням, вони тут з'являються. Всім гарного вечора, до побачення.